Ваше Високопресвященство, Первосвященство, пане голово, дорога преса, шановні отці, я так підписую і думаю, що це було просто не поставлена паличка. Це була реальність. Бо зараз реальність не підписів чекає люди, не підписів чекає Україна, а Україна чекає реальних кроків. Чи від влади, чи від духовенства, чи від а, чого суспільства українського. Бо, сказати правду, відродження помісної церкви вісімдесят дев'ятий рік, яке було піднесення по Рівненщині, по всій Україні, потім розділ, поділи і поділи, і нас деколи попрікають, що ми от українські церкви не можемо всі об'єднати. Але сказати правду, коли буде помісна церква, тоді не буде, менше буде агресор північний засягати на нас, на нашу українську землю, тоді, бо церква єднає, в доброму слові єднає. Якщо є дії і життя, і словами. І дай Боже, щоби в Україні була помісна церква, не тільки на словах, не тільки на підписі, а реально, реально, щоби ці підписи пішли по всій Україні, і наступна а, теперішня Верховна Рада зробила крок, проголосувала за помісну церкву, а президент підписав, що вона буде. Тоді буде Україна, тоді буде і а, українці жити, і українська земля. Слава Україні, слава героям!